Шановні, але я спочатку почну з кількох цифр щодо стану самоорганізації населення в столиці. Дійсно, ми маємо на сьогодні 122 ОСН, із яких 114 легалізовані шляхом реєстрації, а 8 шляхом повідомлення. Питання, наскільки це багато чи мало? Можу сказати одне із досвіду спілкування з колегами, що Київ займає перше місце в Україні по кількості легалізованих ОСН шляхом реєстрації. Для прикладу, інша цифра. Місто Макіївка, так, яка має понад 2200 ОСН, які покривають 80% території міста. Тобто це є абсолютний лідер по загальній кількості. Питання, наскільки ця кількість працює, я знімаю з обговорення. Ось. Тому для нас перехід на новий рівень роботи Київського міського осередка є важливим. В тому плані, що спочатку ми з дати його створення у 2011 році, а ми працювали формально, не підкреслюючи і не виділяючи, так би мовити, свою діяльність, але створенням у 2012 році вже офіційно під назвою і прийнявши відповідне положення у березні минулого року, ми вже фактично задіяли конкретний перший, підкреслюю, в столиці громадський ресурсний центр. Тому ми маємо певні проміжні результати, там презентація, 6 навчальних заходів, тобто зроблено нами перші кроки, і ми вважаємо, що це стане основою для подальшої діяльності в цій сфері. Що я хотів би звернути в рамках наших навчальних заходів. <clears throat> Значить, нам фактично довелося дуже щільно працювати безпосередньо з ОСНами Києва і ламати їх психологію в тому плані, що вони зорієнтовано виключно на департамент, наскільки департамент скаже, чи доцільно приймати, чи недоцільно. І взагалі наші ОСН, вони були зорієнтовані на заходи, що проводить департамент. От, наприклад, в силу різних обставин департамент не проводив в другій половині року заходів, а ми проводили і тим самим заповнили вакуум заходів, які були відсутні.
Що важливо, що спочатку ОСН з інтересом вислуховували запрошення, потихесеньку приходили, але аншлаг ОСНів був на темах, зв'язаних з житлово-комунальними послугами та благоустроєм. Одною з причин цього було те, що ми запрошували представників влади, і вони в доходчивій формі розказували і наголошували на необхідність співпраці влади з ОСНами. Значить, тому одним із важливих результатів проекту ми вважаємо те, що нам був отриманий досвід з проведення таких заходів, чого ми не мали раніше. Тому що просто спілкування, допомога – це одне, а зовсім інше, коли ти готуєш захід, готуєш відповідні нормативні методичні матеріали на його проведення і розказуєш о конкретних результатах своєї діяльності. Коротко зупинюсь на двох моментах. Значить, в начале проекту нами було випущено оцей буклет, я просто показую для представників засобів масової інформації, так, де була дана своєрідна інформація про ресурсний центр, от, і склад правління Київського міського осередку, але головним результатом, головним паперовим результатом це стане посібник, нормативно-методичний тематичний посібник, який зараз підготовлено і знаходиться у друкуванні, буде пізніше трохи. Головне, що він буде поширювати серед активістів руху, ініціативних груп, ОСНів, громадських об'єднань, працівників органів влади. Тобто ми будемо максимально поширювати. В чому особливість цього посібника? Він складається, я на два аспекти зверну увагу. Він складається з 10 тематичних лекцій і 7 документів як додатки до нього. Тобто ми в рамках посібника узагальнили ці матеріали, так, і які тепер можуть бути використані не лише у нашій подальшій роботі, але будуть корисними для активістів і членів ініціативних груп, тому що ми робили наголос на тому, що давали пропозиції по питаннях, які не зовсім чітко висвітлені в законодавчому і нормативно-правовому полю, і які можуть, наші рекомендації можуть показати, як вирішувати ці проблеми. Тому ми звертаємося до засобів масової інформації. Якщо вам буде цікаво, ви можете до нас звертатися і отримувати, взяти у нас ці посібники. А що стосується Кількості, на жаль, я не встиг загально підрахувати, але можу сказати, що до двох десятків ОСНів отримали практичну користь або шляхом участі в цих заходах, чи шляхом інформування про ці заходи і отримання відгуків від тих, хто пройшов наше навчання.
В цьому навчанні найбільш було приємно, коли люди зверталися до нас з проханням запрошувати неодмінно наступного разу, тому що дійсно було цікаво. В наших ОСНів є чималий досвід там саме в галузі житлово-комунального господарства, в благоустрою, тому поширити цей досвід було корисно і цікаво іншим ОСНам. Я вже згадував, що наша асоціація працює по всій Україні, і в межах цього проекту, крім нашого ресурсного центру, було утворено ще у регіонах 8, здається, так, таких ресурсних центрів. І от про цю діяльність я передаю слово Олексію Орловському, він нам розповість і більш широко про діяльність асоціації і про ці ресурсні центри.